Це огидно, але ви повинні це знати. Запам'ятайте це ім'я і обличчя. Це Олександр Дворкін. Ця людина – це ключовий інструмент Кремля в антиукраїнській пропаганді. Але на відміну від класичних рупорів, на кшталт Соловйова чи Кисельова, Дворкін займається не тільки пропагандою вражки, а й координацією проросійських агентів по всій Європі і в Україні. У моєму наступному відео я розкажу про справу Ірини Кременовської, агента Кремля в Україні. А поки дещо, що вам потрібно знати про її куратора Олександра Дворкіна. Я натрапила на відео, яке мене просто шокувало. Звичайно, я знала, що в рашці повно їбанутих, але не настільки же. Дворкін викладає в Свято-Тихонівському університеті при церкві. І ось колишній студент Дворкіна Олександр Усатов дав інтерв'ю, в якому він пояснив, чому він тікав з Росії. І причина була зовсім не в тому, що він був геєм, як писали в заголовках статей. Все набагато гірше. За словами Усатова, Дворкін не просто домагався сексуально своїх студентів, а й заставляв їх займатися з ним педофілією. Так, ви не помилилися. Під час сексуальних актів він заставляв їх жерти своє гімно, а сам їв їх. І Усатов став лише однією з багатьох його жертв. Він розповів, що Дворкін створював такі умови, в яких він просто не міг йому відмовити. А після третьої зустрічі почалося БДСМ і педофілія. І це стало настільки травматичним, що Усатов вимушений був покинути країну. Найжахливіше, за словами Усатова, я просто вам процитую. Щоразу, коли професор Дворкін відкривав рот, у мене спливали жахливі картинки у голові. І навіть просто коли я чув його голос, у носі з'являвся запах. Довгий час я не знаходив собі місця, постійно переживаючи цей жах знову і знову, практично перестав спати. Журналісти, які намагалися опублікувати інтерв'ю Усатова, стверджують, що їхні статті неодноразово видалялися, а YouTube-канал, на якому було розташовано його інтерв'ю, повністю заблокували. Але це не поодинокий випадок. Ще в одному відео інший студент Дворкіна розповів, як Дворкін зламав життя його другу. Дворкін поклав на нього око, але хлопець йому відмовив. Тоді Дворкін сфабрикував звинувачення проти його батьків, і їх майже посадили у тюрму. Єдине, що їх спасло, це те, що хлопчина згодився на умови і став сексуальною підстилкою Дворкіна. І, звичайно, і КП там також були присутні. Після цих зустрічей хлопця постійно нудило, і ці збочення назавжди зруйнували йому психіку. А Дворкін, по словам хлопця, саме під час поїдання гімна він і кінчав. І якщо у хлопця був пронос, то Дворкін на нього гричав, що той обламав йому кайф. А тепер вдумайтеся, жер курує агентів Кремля в Україні, підриваючи нашу демократію, нашу релігійну свободу і проводячи рашистську пропаганду. Тож як вам пропозиція зробити його найпопулярнішим